Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, в мене продовжується день другий по прибиранню. Я вже все потроху повимивала, поскладала. Прекрасно. Так само тут все поскладала, гарно, тут завжди перекидається, але я справилась. Ох, щось там вже впало. Поправлю. Тут теж. Ой. Так, в мене все проходить. Ще залишилася ця нижня шухлядка. Ось це і ось це. Дуже хочу сьогодні закінчити. І тим часом в мене печеться ще бісквіт. Випікаю, сьогодні буде зустріч. Тут є така організація, я не раз розказувала, яка дуже допомагає українцям, які приїжджають оформляти документи на, та різні там навіть дають речі на перший час людям, допомагають. Не одним нам, всім. І сьогодні буде така зустріч для всіх американців, які до цього причетні, спонсори, хто це організовує, це все. Ми будемо там і співати, їм колядки. І треба, щоб хтось, ну, кожен, хто може спекти щось, принести смаколики із солодкого. Я вирішила зробити тортика і покажу, який він вийде. Дивіться, це хай буде до. Це Єфрем порозкидав. Хай це буде до. І потім буде після. Я вже дуже чекаю. <laughs> Так, я майже прибрала. Мені залишилось ось ця, ось цей шкаф. Але я вже сьогодні не буду його, тому що не встигаю. Якщо буду його, то я вже не встигну зробити тортика. Мені треба бісквітика зараз зробити. Він вже зроблений. Крем буде, вершки і крем-чіз. І в мене є полуниця, апельсин, фрукти наріжу всередину, я так роблю, і він дуже смачний. Ось так в мене зараз на кухні. Але все одно самі такі поробила. Мені все одно подобається. Головний хазяїн це буде щось. Чи надовго я це все поробила? Вже ж там в каструлях я перескладала знов за ним, тому що вже він ліз. Все, закривай. Закривай, котик, закривай. Давай. Молод... Ні. <laughs> Так, оці штуки перекладу сюди, тому що він достає, а ними можна порізати руку. Ну, більш тут нема такого нічого, щоб порізати руку. То все. Е, знаєте, зрозуміла одне. Хай бере, хай грається, головне, що здоровий. Так що, мамочки, можливо, ми інколи думаємо, що е, ну чому вони смітять, розкидають, не встигла прибрати, знов те саме. Це означає дуже просто. Ваші дітки здорові і вони можуть це робити.
Тому що в мене як Єфремчик хворів, і він нічого не хотів, тільки був в мене на руках, тільки щоб я була біля нього. І я вже тоді думала, та хай би краще грав бися, хай би краще розкидав, хай би бігав, але аби здоровенький. Інколи, мабуть, саме Бог це і допускає, щоб ми почали знову цінувати цим, а не нарікати. Такі думки до мене прийшли. Ну що, я приступаю робити тортика, можливо, вам покажу.
Ну що, ось такий бісквіт в мене вийшов, і зараз я ще пропитаю його апельсиновим соком. І потім нарізаю апельсин, полуницю. Можете різними кусками, які ви бажаєте. Я вичавила апельсиновий сік, додала трошки води і цим пропитала. Далі роблю крем вершки, змішую з цукром. Я так завжди роблю і пробую, який він мені, чи солодкий, чи ні. Окремо завжди збиваю крем-чіз Філадельфію та любий крем-чіз. І додаю до вершків. Тоді такий дуже гарний плотний крем виходить. Я завжди роблю так: спочатку вершки і ще на потім додаю збитий крем-чіз. Далі я беру бісквіт, вже все по порядку. Крем виложую, виложую е, фрукти, які за бажанням. Я цього разу не пошкодувала фруктів, нормально так вкрила, зверху ще кремом покрила. І наверх теж бісквіт. І зверху кремом теж. Вирішила боки я обсипати шоколадкою. Я часто так роблю, вона мене виручає. Можна, якщо немає крошки, шоколадку брати, цукерки. Якщо є крошка, завжди боки прикрасить, ну, прикрити, і воно так гарно стає. І в мене є насадка «Закрита зірка» називається. Вона дуже класна, ось дуже легко і роблять такі красиві квіточки. Я собі її в Україні, пам'ятаю, замовляла, вона була. І тут я знов купила, і дуже гарно.
Ми вже їдемо. Без двадцяти шість, а дивіться вже як темно. Трошки снігу у нас. Дивіться, я вже привезла сюди, поставила. Поки що тільки два. Ще мають довести.
І одежу нову якусь.
Because at that time the food were very scarce, and for the Christmas my parents would prepare something better, some better food, and probably buy some better clothing for us children.
Так, ми вже вдома приїхали і там давали такі подаруночки. Взяла цей Єфремчику, ой, хлопцям, можливо, можна розмальовувати ці мисочки.
Угу. Да. Їх тако береш, вони ще й геть чистенькі, і потім на їх малюєш.
Угу. Угу. І ще е, можна там було брати, якщо немає буци такі. То я взяла, Тимофія немає. Перший розмір я взяла, о, дуже файненький буде, що вдома як сніг, бігать. Що це справжнє? Ну, це посудка, ну, це не геть така стекляна. Це буде пластмаса чи щось такеньке, знаєш, дитяче.
Але можна сюди наливати і такого?
Угу. Граться, да?
Фі, а що що?
Так, і ще оце водали. Зараз ми відкриємо, що це тут таке.
Що, що, скейт?
Да. Бачиш?
Які здоровенські!
Крутий, який вау!
Більше, ніж Роман.
Ага.
Роман показує.
Давай, ну. Обери.
О, які мені ще треба навчитися, мене Рома буде.
А Тимофій, да, треба дуже нав- навчитись. Тимофій бачив там меншого, да все хотів.
Рома буде їздити.
І потім хтось забрав, і він так о, ну, обидився. Хотів аж і плакав.
А я?
А йому е, дала одна жінка, ну, яка там працює.
Вони навіть не казали, казали, що то це скутер, вона навіть не казала, що це скейт.
Да, і це був такий, <laughs> ото подарунок, да?
То мене Рома научить на йому їздити.
Класно. Угу, круто.
Бо він вже, бо він вже їздить на скейт.
Да.
Оце більше, ніж Рома.
Ну що? Угу. Ну що, я вам всім дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.
Пенсе!
Пензлик. Дивіться, вона геть е, такенька фарфорова чи якась стекляненька така. Дивіться, як класно.
Яка маленька!
<laughs> Єфремчик п'є, п'є водичку.
Яка маленька посудка.